Вітаю! Що нового в обліковому світі сталося за тиждень з 20 по 24 жовтня? Верховна Рада ухвалила проєкт державного бюджету на 26 рік в першому читанні. Основними є видатки на оборону, але зростуть і соціальні стандарти. Зокрема, місячна мінімальна зарплата становитиме 8647 гривень. Податківці роз'яснили, донати від глядачів після прямих ефірів блогера ФОПа не збільшать його дохід як платника єдиного податку, але вони оподатковуються податком на доходи фізосіб і військовим збором. Рада підтримала законопроект про оновлення книги першої Цивільного кодексу. Він уточнює статус фіз- і юросіб, вводить поняття цифрових речей, осучаснює вимоги до договорів, представництва та позовної давності. Державна регуляторна служба оприлюднила проєкт плану комплексних заходів державного нагляду контролю на 26 рік. План включає перевірки органів держконтролю, окрім податківців, які повинні оприлюднити план на наступний рік до 25 грудня 2025 року. Побачимось за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.